Ей, йоу, чуваки, сьогодні їду на якийсь фурікон, реально, блядь, всі забувають, як він називається. Це типу комікона, але називається якось на F, я постійно забуваю, як саме, і я його називаю фуріконом, тому. А сподіваюсь, там буде щось прикольне, тому що, ну, до цього я їздив на якийсь аніме крінж фест, там було крінжово. Тут наче круто. По ідеї, взагалі міг на халяву туди потрапити, бо там є зона Укрютубу, я так подивився, що, ну, я ж, ну, представник Укрютубу, але щось там так зайобно було. Вибачте. Зайобно було так туди потрапити, щось там якусь анкету заповнити, щось там кудись написати на пошту. Я таки подумав, боже, блядь, піздець, аж башка заболіла. Просто купив білет, от зараз їду. Йобаний Кличко гніда, ненавиджу. Метро ж, це ж на виставковому центрі, а метро туди не ходить, бо гівном затопило. Чи водою, я не пам'ятаю, чим саме його затопило, Кличко гандон. Да, тому доведеться ще таксі ще визивати, але ну, коротше, поїхали, сподіваюсь, буде весело, щось познімаю, як мінімум, да. Йоу. Зацініть, до речі, цей просто неймовірний нереальний style, да, конверси, покемони. Адідаси з секонда вчора взяв, купив, знайшов, їбать, Адідас шорти з секонда, да. І моя улюблена футболка з Нірваною. Не звертайте уваги, що дзеркало таке брудне, я його ніколи не мив, мені лінь. Блять, погода заебись просто. Лє як з відра. Але я приїхав, мені похуй. Блять, коротше, виявляється, що мені взагалі не на цей виставковий центр, мені на інший виставковий центр. Блять, нахуя називати все виставковим центром, якщо, ну, це історичний канонічний виставковий центр, але ні, є ще якийсь там, блять, на Дарниці. Тут нахуй дощ, блять, блимає. Піздець, 200 гривень за таксі віддав, мені ще щось, блять, віддавати гривень 200 за таксі. І я вже заїбався, блять. Боже, хай мене уїбе молнія просто. Я хочу, щоб мене Тор покарав за мої гріхи. Так, ну тепер вже я точно там, я відчуваю це серцем. Охуєть, тут Астерікс. Чи Обелікс, чи хто це? Піздець. Вау. Охуєть. Сайтама. Бля, мені знаєте, що найбільше подобається? Ось типу, ну, аніме, кей-поп, ігри, там, комікси. Третя штурмова. А може третя штурмова? Макс Верстапен. Охуєть, дивіться. Стул героїв грає. Вау. Фу, блядь, Геншин йобаний. Перемога, перемога, я знайшов їжу, я знайшов пиво. Все не так і погано. У мене є пиво.
Систему. Ми маємо магічні роди, які правлять, які розподілили між собою регіони. Вони приховують свої сили від людей, але разом з тим вони так трохи: ми тут вплетені в політику. В цьому сетінгу, хоч магія прихована, герої все одно отримують якісь привілеї, і вони все ще отримують якісь бенефіти.
Я вообще жартував, але тут реально фурі є. Блять, тут реально фурікон. Коротше, апдейт такий, що в мене закінчується пиво. Ще я хочу їсти, і тому я вийшов тут на вулицю. Пошукати щось похавати, типу. Але бай тут, ну, людей много, щось до хіра.
Або, короче, за двадцатку там зілля, короче, яке випиваєш, і воно тобі long rest засчитує.
Блять, коротше, простояв в черзі за їжею хвилин 20. І ніхуя навіть не просунувся, я тому подумав, що ну його нахуй. Я там до вечора буду, пішов в Новус. Щось намочу собі. Опа, взяв собі дві піпіськи в тесті. Опа.
Окей. В мене є дитина, яка закінчує перший клас, і я вже розлучена. І при цьому я веду YouTube <laughs> і веду і SMM-лю кілька брендів. Дивіться. Дякую, дякую. Ось в чому сила жінок. Вони дуже мультизадачні.
Текс, це я вже з дому, звук поверх записую, тому що, ну, мені трохи крінжово було ходити з камерою сам з собою розмовляти, але це, як на мене, саме цікава зона на цьому фуріконі була всьому. З настолками, тут у нас ДНД, усе таке, ну, цікаве, якісне, красиве. Це, до речі, мій підписник по центру там сидить, такий крутий мужик. Що найбільше здивувало в приємному сенсі, це Warhammer. Я просто ніколи особливо не шарив за нього, але ось тут подивився, я прям, ну, охуїв так конкретно з того, наскільки все красиво і якісно, аж захотілося втягнутись. Друга ж найкрутіша частина, як на мене, цього фурікона, це косплей. Його було багато, він був якісним, ви там вже могли бачити Сайтаму і Астерікса з Обеліксом, але от ще познімав, наприклад, одинока рокерша в коробці така. Неймовірно просто крутий чувак з постолу, Regret Nothing, Дві такі милі Аліси. Я так зрозумів, що рандомно зустрілися, але, ну, класний івент такий <laughs> стався. І такий, ну, мужик, пірат, зайобаний, сидить, курить. Ну, тупо я. Але найкрутішими, як на мене, були оці чуваки, здоровенні мужики в костюмах покоївок. Там ще зліва он Сакура, я так зрозумів, це теж мужик. Або, ну, дуже така крупна дівчина <laughs> в будь-якому випадку. Ну, подивіться на них, боже, ну це отак має виглядати чоловік. Ну, а так виглядаю я з стікерами з граветом і півом. Да. Так, ну на цьому у мене з Фуріконом все. Наступна зупинка — церква. Буду молитись за спасіння людства. Ну, якось так. Загалом івент, як на мене, дуже цікавий вийшов. Є, ну, трохи крінжові моменти, але ну де ж зараз без крінжа в нашому світі. <laughs> Головне, що його рівень був абсолютно в нормі, дуже багато цікавого, що побачив. Ще ось підписниця подарувала ось такі приколюхи. Тут God of War. Да. Класна тема. Ще я купив ось такі нереальні стікери з моїм улюбленим українським відеоблогером Миколою Граветом. Граветом, їбу як його ще. І ось такі просто імбові ще стікери з Наруто. Бо я люблю Наруто, це круто. Сподіваюсь, вам ще щось видно, блядь, похуй. Але саме пиздате, що я купив. У цій коробці, да, пам'ятаєте фільм цей з Бредом Пітом і Морганом Фріменом 7, там, де в кінці він такий: що в коробці? Що в коробці? Ще я покажу, що в коробці. Ще. Це така імба, я побачив, я просто не втримався і купив. Дивіться. Череп. Єбейший такий просто. Це, блядь, ні, з бетона. Бетоновий череп. Ух. Вау, буде зі мною тепер тут стояти на столі, дивитись на мене ось так. <laughs> Схожі, до речі. Ну, коротше, все, дякую, що дивились тоді. Бувайте. А, да, особлива подяка, як завжди, членам.